Від того, що людина спить на боці, в неї проблеми з хребтом. Це є аксіома. Тепер дивіться, спати треба тільки на спині. Але із практики невропатолога, коли я даю ці поради людям, всі відповідають однаково: я на спині спати не можу. І дві причини. Перша причина – я хроплю, а друга причина – я не можу на спині заснути. Це правильно. Справа в тому, що коли ви храпите, то це у вас просто хронічний ларингіт. Тоді вам треба просто взяти отакий турманівий проектор з інфрачервоним теплом, прогріти собі горло кілька тижнів, от навіть по 15-20 хвилин, кілька разів на день прогрійте собі горло 2 тижні, і ви перестанете хропіти. Це вилікує ваш хронічний ларингіт. А інша справа, коли людина мені каже, що вона не може заснути на спині. І отут я поясню чому. Коли ми з вами знаходимося в вертикальному положенні, кров від серця поступає до голови знизу вгору. Це важко. І десь до вечора ми починаємо позіхати. Коли ви позіхаєте, це кров не доходить до голови, гіпоксія мозку. Тоді ви хочете спати. Але якщо ви ляжете на спину, у вас миттєво кров почне доходити до голови, і спати ви більше не хочете. Ви будете лежати на спині годину, дві, три, п'ять, сім, і ви не заснете. А тоді ви повертаєтесь на бік. І коли ви повернулись на бік, ви викривили собі хребетні артерії, викривили шию, пережимаються навіть сонні артерії. І коли ви перетискаєте собі судини, крові до голови приходить менше, наступає гіпоксія мозку, і через кілька секунд ви втрачаєте свідомість від задухи. Ви себе задушили, втрачаєте свідомість, і ви думаєте, що ви заснули. Но ви не заснули, ви себе придушили. Тому ви засипаєте на боку, засинаєте, тому що себе дусите в положенні на боку і на животі. Це дуже зручно. Ліг на бочок і зразу заснув. Але ти себе дусиш, і потім цілу ніч кровопостачання голови критично низьке. Не можна цього робити.